Були собі три метелика. Один білий, другий червоний, а третій жовтий. Вони цілий день літали у великому саду. В сонячному світлі перелітали з квітки на квітку, куштували медок і летіли далі.
Із квітки на квітку, від пісні до пісні, кружляє в таночку метелики різні, метелики, метелики, веселі і барвисті, метелики, веселики ховаються у листі, метелики, метелики, веселі і барвисті, метелики, веселики ховаються у листі.
Час їм дуже швидко минав.
Надіну віночок, за ними полину, метеликом стану і я на хвилину.
Вони так загралися, що й не помітили, як сонце заховалося за хмару.
Метелики, метелики, веселі і барвисті.
Змокли метелики, полетіли вони до своєї хатки. Аж там біда. Двері замкнені, а ключа ніде не можна знайти. Що тут робити? За той час, що стояли перед дверима, та не знали, що робити, змокли страшенно, насилу вже крильцями ворушили, ледве долетіли до червоного тюльпанчика, попросили його допомоги.
Любий мій тюльпанчику, червонім кружечку, пусти нас, будь ласка, у хатку свою. Дощ на дворі не вщухає, наші крильця мокають. Ми посидимо тихенько і погріємося гарненько.
Радий дуже помогти, що зволиш тобі, ти червона, як і я, ти і є моя сім'я.
Ні, на це не згодна я. Сестричок своїх не кину я, бо вони моя сім'я.
Сумні метелики полетіли до білої лілії.
Біла лілея, прекрасна, як світ, пусти нас, будь ласка, бо холодно всім. Рада, друже, помогти, дозволю лиш тобі. Ти біленький, як сніжок, твоє крильця, мов пушок. Ти біленький, як і я, ти є моя сім'я. Ні, на це не згодна я, бо сестричок не покину я, бо вони моя сім'я.
Ще більше зажурилися метелики, похнюпившись, полетіли далі. І вже побачили вони жовту кульбабку.
Мила кульбабка, ти як сонечко ясне, пусти нас, будь ласочка, до себе у хатку. Дощ на дворі не вчухає, наше крильця намокають. Ми посидимо тихенько і пограємось гарненько.
Радий, друже, помогти і захоче тільки ти. Ти жовтенький, як і я, ти і є моя сім'я.
Ні, на це не згодна я, сестричок не покину я, бо вони моя сім'я.
Почула із-за хмар сонечко і схотілось їй побачити тих приятелів, що так один за одного обстоювали. Продерлося крізь хмарини й кинуло на метеликів свої проміння. Зараз крильцята їх висохли, і самі вони зігрілися, і знов літали, і раділи, і танцювали аж до самого вечора.
Метелики, метелики, веселі і барвисті, метелики, веселики, ховаються у листі. Метелики, метелики, веселі і барвисті, метелики, веселики, ховаються у листі.
А як сонечко зайшло за обрій, то метелики полетіли додому спати.